Дійсно, служба доволі молода, доволі, скажу, можливо, ще не набрала тих оборотів, які б бажало бачити і керівництво МВС, і управління. Відразу скажу, що в обласному апараті разом зі мною по штату всього-навсього на область 8 чоловік, при тому, що в територіальних підрозділах відсутні наші працівники. Розпочну з того, з загальної характеристики коротенької, що відбувається за цей проміжок, коротенький проміжок часу в Україні, і в тому числі, як Вінницька область реагує на ті чи інші злочини і злочинні прояви в області. Всього по ознакам кіберзлочинності в Україні зареєстровано 763 злочини. Зокрема, у Вінницькій області на 1.10 цього року було 39, з яких 50% розкрито безпосередньо моїм підрозділом. Якщо розібратися, скажімо, в видах злочинів, пов'язаних з кіберзлочинністю, то понад 30% становлять шахрайство через мережу інтернет. Біля 25% становлять розповсюдження протиправного контенту. Тобто це і порнографічні ролики, в тому числі і дитяча порнографія, та решта злочинів, пов'язаних з використанням новітніх технологій, в тому числі і мережі інтернет. Доволі потужно з'являються нові, скажімо, нові види злочинів, з якими раніше, можливо, ще декілька років тому правоохоронна система наша не сталкувалась. Це стосується віддаленого доступу та несанкціонованого формування платіжних доручень та перерахування коштів, тобто клієнт-банк, що призводить до того, із-за необізнаності власників тих чи інших рахунків, перші ознаки їм здається, що це щось трапилося з їхньою технікою, йдуть, перелаштовують програмне забезпечення, все інше, тим самим шкодять подальшому розслідуванню, тобто слідів злочину при перезавантаженні програмного продукту самі знищують, а потім ми вже безсильні. Оце така елементарна, скажімо, безграмотні дії призводять до того, що наші можливості тоді значно зменшуються. Зокрема, якщо брати про віддалений доступ, на сьогоднішній день втручання в клієнт-банк систему, на сьогоднішній день зовсім мало злочинів такої категорії виявлено, але в нашій області такий злочин виявлений. Людину, яка безпосередньо знімала готівку вже в банку, заарештовано. Справа направлена до суду, і судом першої інстанції людина отримала 8 років позбавлення волі. Як бачите, санкції доволі потужні. Разом з цим, скажу, майже по всім злочинам, пов'язаних з кіберзлочинами, санкції дійсно законодавець передбачив потужні. Наприклад, за розповсюдження дитячої порнографії в мережі інтернет до 12 років позбавлення волі. Але разом з цим я казав, що найбільша вага злочинів, питома вага злочинів, які вчиняються в мережі інтернет, це шахрайство. Знову ж таки, повертаємося до того, що люди часто необізнані, довірливі, ведуть переписку в соціальних мережах, не знаючи з ким, розкривають свої персональні дані, потім на прохання особи, яку навіть не знають, надають свої банківські реквізити, номера платіжних карточок, що в подальшому використовується шахраями на свою користь. Також є такі розуміння, що, наприклад, не завжди можливо в зв'язку з тим, що дорослі зайняті своїми справами, не контролюють дітей, з ким вони спілкуються в мережах інтернет, що відбувається. Через дітей випитується елементарно навіть час та, по-перше, місце проживання, час відсутності батьків вдома. Потім в подальшому використовується ця інформація в злочинних схемах, це і крадіжки з квартири, і все інше. Тому нашим підрозділом не тільки веде спрямована робота на виявлення таких злочинів, але й профілактики. Зокрема, мої підлеглі за власною ініціативи, з погодженням деяких, скажімо, керівників учбових закладів, проводять лекції, де доводять в першу чергу дітям, де вони можуть на якій схемі попастися. Також один із злочинів такий розповсюджений, це зняття інформації з платіжних карточок. Тому теж люди, які користуються платіжними банківськими карточками, в обов'язковому порядку повинні звертати увагу на банкомат, до якого підходять. Чи нічого немає підозрілому на банкоматі, чи немає зайвих деталей, яких вони раніше не помічали, чи Відповідають логотипи банкомата тим логотипам тої банківської установи, від якої даний банкомат стоїть. Тобто зовнішні там окраска, символ схожий на відомий банк. Такі випадки були в інших областях, де зовсім банкомат стояв тільки з однією метою – считати інформацію з карточки. Люди набирали, воно записувалось і потім злочинці використовували в своїй діяльності. А зовнішній цей банкомат нагадував, ну, відомий банк в Україні. Якщо б уважніше люди подивилися, зрозуміли, що нічого спільного з відомим банком немає.